Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Це буде відео про те, що ж я купила до весни, Великодня і вже навіть трішечки до літа з декору, який частіше за все, власне, що я вам і показую частіше за все на своєму каналі. Тому, якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь, бо я бачу, що дуже багато вас дивиться мене без підписки, але регулярно. Тому підпишіться, будь ласка, мені завжди дуже приємно, коли мій канал росте, на ньому ростуть перегляди, і це мотивує, власне, знімати для вас контент, тому буду вам дуже вдячна. Ми вже вчора прали штори і вішали назад, мили жалюзі, знімали ось ці всі зірки, тобто я повним ходом готуюсь до весни і буду, напевне, знімати одразу весняно-великодній декор, тому що довго мені не хотілося прибирати ось цей зимовий нейтральний декор, який я для вас знімала, також можете його подивитись на каналі, якщо хочете. І зараз вже і часу мало для того, щоб зробити окремо весняний, окремо великодній декор. І, якщо чесно, у мене не дуже є натхнення на те, щоб окремо весняний декор робити, тому що я вже дуже ясно бачу, як хочу робити великодній, і вже збираюсь робити його найближчим часом. Тому давайте ж я вам нарешті вже покажу, що я купила до, взагалі до Великодня, до весни і навіть трішечки, як я вже сказала, до літа. Так, перше, <laughs> що я хочу показати, тому що зараз ним користуватимусь, це в JUSK купила ось такий набір ножиць. Разом з вами ми ходили по магазинам і показувала я вам цей набір, коштував, здається, дев'яносто він гривень. Отакий з трьох ножиць, тому що завжди в мене якісь неестетичні, то зелені, то сині, то ще якісь. А тут одразу набір з трьох буде і нам для різних потреб вдома, і мені для таких розпаковок. От зараз одні візьму одразу, маленькі, найменші. Також, що зверху лежить, в JUSK купила дві пари ось таких серветок весняних, також кудись їх покладу або поставлю і будемо користуватись ними на весні. І вже коли розставлю я ось цей весняно-великодній декор, мені вони дуже подобаються, дуже такі вони квіткові і задають настрій. От. Коштували вони по тридцять п'ять, здається, гривень за штучку. От я не нагадала собі ціни, тому зараз все у мене буде, здається, з такою ремарочкою, здається. Так, далі, далі, ой, далі у мене Сінсей іде і ось це прекрасне, красивенне яйце, на якому навіть є ціна. дев'яносто дев'ять гривень воно коштувало, боже, дуже бюджетно, дуже гарно воно виконане, не схоже на такий пластик, ну, грубий, такий некрасивий зовсім. А ось таке воно красивенне і м'ятного кольору, який я зараз люблю. Бачите, футболка м'ятна, фон рожевий, от в такому стилі у мене приблизно буде, я думаю, якщо я не передумаю, великодній декор, дуже мені цього року цього хочеться. От, ось таке.
Гарненьке яйце. Я раніше не розуміла насправді, як люди ось це роблять чисто по кольорам. Ну, я намагаюся не робити чисто по кольорам, а по якомусь стилю. Але мені завжди не зрозуміло було, коли кажуть, у мене цього року ялинка золота, або у мене цього року ялинка червона. Ну, для мене ялинка поганий приклад, тому що ялинку я завжди роблю різною, але намагаюсь задати їй якогось стилю. А от в декорі е, зараз я притримуюсь все ж таки певних кольорів, і якось інтуїція сама підказує тобі, якого кольору тобі цього року хочеться. Але я просто от зараз, коли читаю коментарі, коли всі пишуть там якийсь несмак, ну дійсно є невдалі товари в магазинах. Я ніколи цього не приховую і не кажу, як деякі люди, що ой, все тут краса. Багато чогось гарного, є щось негарне. Тут треба, звісно, що розділяти. Але я не люблю, коли люди пишуть, ой, понавозили несмаку з Китаю. Це тому, що зараз такий вибір. Я пам'ятаю себе рочків сім тому, коли я знаходила хоч якийсь великодній декор, це було просто за щастя, і я дійсно брала все, тому що нічого не було. Ще сім-п'ять років тому, після ковіда це почалося, що з'явився декор до кожного сезону тематичний. До цього цього не було. Я зараз як бабка, напевне, але не було цього в наші часи. І, блін, тому зараз мені дивно, коли такий вибір, і люди на це ще скаржаться. Так, я теж проти споживацтва, і мене трішки лякало, коли я ходила на Різдво, цей асортимент величезний, дуже схожих товарів в магазинах, тому що я розумію, що ну, від цього наша планета, особливо від ось цих штучних ялинок, і не треба мені писати, що це вбивство, зрубка лісів. Ні, зараз уже іншим способом добувають е, справжні ялинки, тому не треба цього писати мені, це неправда. І от особливо ось ці штучні пластикові прикраси, яких дуже багато, і ялинки, ну це, мені здається, дуже тяжко для планети, але його так багато, що це дійсно теж трішки мене лякає, але я проти ось цього прям негативу, що от, несмак. Блін, люди, та цього несмаку не було ще багато років, не багато, точніше, років тому, цього несмаку ще не було, і я його, ну не несмак, я шукала щось хороше, але коли навіть знаходила щось не дуже, я це брала, і зараз воно в мене лежить. Я не користуюсь ним, тому що дуже хотілося якогось настрою, а його ніде не було, і його доводилось просто вишукувати. Так, повернемось тепер до товарів. Я е, виговорилась, як говорять. Так, серветочки ще одні. Купила, тільки не знаю, чому замовила одні, але окремо до Великодня, ой, супер, бо у мене ще дещо є в, е, з таким от принтом. Тому я забула вже за них. Тепер зараз буду наче нова розпаковка, тому що я це розкривала і дивилась, щоб нічого не прийшло битого, тому що ось це і ось це я замовляла на сайті Сінсею. До речі, раджу вам туди зазирнути, хоч я і показувала, що є в магазині, але на сайті набагато дійсно більше, тому можете глянути. Також, о, зараз мені знадобляться ножиці. На сайті Сінсею я замовила Ось такий от ранер. Потім ці всі паузи у себе вирізаю, поки розкриваю. Так, ранер, одразу кажу, синтетичний, але мені дуже сподобався принт, тому вирішила взяти і, бачите, ще навіть не розкривала, бо хотіла разом з вами подивитись. В магазині я такого не бачила, але бачила схожі зі схожим принтом рушнички. Так, ось такий от ранер. Гарненький він, з вербою, просто із зайчиками такий він ем, мінімалістичний, можна сказати. І це насправді добре, що він такий синтетичний, тому що це набагато краще відпирається тоді. А я, напевно, хочу це стелити на кухню, для сервірування не зберігатиму, тому що, ну, хочу одразу використовувати, щоб це задавало мені настрій. Ось такий він. От. Так. Ще те, що я взяла офлайн в Сінсеї і вам показувала і казала, що може візьму, це ось таку серветницю. Я її взяла собі в ванну для вологих серветок. Тут є вже вологі серветки, дуже зручно, ось тут з-під низу відкривається, вставляєте і потім берете серветки. Не люблю ось ці просто різнокольорові упаковки. Зараз і протремо одразу. І тому вирішила взяти, якраз світленька бежева, я намагаюсь такими тонами, ну, в принципі, заповнювати квартиру і ванну в тому числі. Хоч квартира сіра в мене, от у мене це сірий або світлий йде, і трошечки кольорів у декорі. От, отаку взяла я собі серветницю. Подобається вона з екошкіри начебто. Так, в коробочці більше нічого немає. Тут є ще те, що я офлайн. Ой, а у нас в основному такий Сінсей. Ще хочу в ейч енд ем поїхати і взяти ось ту наволочку, що показувала вам таку якогось вона зеленого відтінку, який мені дуже подобається, але вона і не м'ятна, і не хакі. Щось незрозуміле, але дуже її хочу на весну і на Великдень, тому поїду візьму просто ейч енд ем Home, він один в Києві і він від мене дуже далеко, тому вибратись в нього – це цілий квест, особливо якщо ти розумієш, що там нічого нового не буде, а я думаю, що навряд чи там буде щось тематичне до Великодня, і ти не зможеш там познімати і просто їхати за однією наволочкою, ну це дійсно потрібно набрати мужності, тому що туди їхати хвилин сорок п'ять на авто, а якщо на транспорті, то я навіть не знаю скільки. Так, отже, далі покупочки будуть з Сінсея. У мене, здається... А, ні, ще, ще один товарчик з METRO. Взяла до ось цього яйця, трішечки відтінок не співпадає, але це зовсім не страшно. Сподобалась мені ця машинка. Дуже люблять зараз у нас всюди і гномів, і машинок. Машинок трішки менше, гномів прям всюди потрібно вліпити, але мені вона сподобалась, і гном, спойлер, тут також буде.
От така от машинка. Збоку ось такі кролики, з іншого боку, точніше, ось такі кролики в ній морквочку везуть. Але я ще не знаю, бо я бачила її ось цим от боком, і, можливо, цим боком і поставлю, бо, не знаю, ну, забагато кролів також не хочу, і у мене вони, тим паче, є в декорі, тому не знаю. Також взяла, ось це точно буду використовувати ще на Великдень, у мене є такі е, свічки з яйцем і хочу поставити сюди. Дуже подобається, всередині сухоцвіти, а потім ще й на літо обов'язково залишу, бо прям я люблю такий декор піднатуральний дуже, і він зараз став популярний, і мені здається, що це справжні сухоцвіти. От не знаю, мені здається все ж таки, що це не пластик. Е, коштувала вона сто шістдесят дев'ять гривень, і брала я це в офлайн-магазині, вони трішки пізніше з'явились, а ця прикраса коштувала от сто двадцять дев'ять теж гривень, ну дуже бюджетно. Сінсей хороший тим, що там дійсно бюджетні товари. І якщо от не знаєш, де взяти, або мало у тебе бюджету, то йди в Сінсей і там точно щось підбереш, або йди на сайт Сінсею. Так, ось це в METRO вам також показувала. Квіточки, ну стрічка з квітів взяла, бо, напевно, хочу на вінок собі, або ще кудись, коротше, подумала, що в декорі згодиться. Єдине, що не пам'ятаю, скільки коштувала, здається, сто дев'ятнадцять чи сто двадцять гривень. Красивенний килимочок, яким я можу закрити своє обличчя і говорити, що хочу, а потім ліпсинг не буде мені заважати склеїтись між відео. Хто знімає відео і монтує, той зрозуміє. Коротше, ось такий килимок гарний. Мені дуже подобається ніжний такий принт. І він такий м'ягесенький, ну це просто щось. Прям на ньому б я спала. І сподіваюсь, не доведеться, бо колись ми спали в ванні на початку повномасштабного вторгнення, коли ще ніхто не розумів, що взагалі відбувається, і було насправді, ну, дуже неприємненько від цих всіх вибухів. От, ось такий от килимочок в ванну, як я вже сказала, я його постелю, дуже приємний. Єдине, що, звісно, що не дуже практично білий робити його, але від цього він дуже гарний. І просто е, килимки з Сінсею насправді нормально перуться і не дуже втрачають е, у вигляді від цього, тому думаю, що просто пратиму і все з ним буде добре. І лежатиме в мене до літа. Також, як я вже сказала, <laughs> взяла ось такого гнома за сімдесят дев'ять гривень. Всього, і я забуваю сказати ціни, вибачте. Коштував килимок сто шістдесят дев'ять гривень, бо забуваю завжди сказати ціни. Але добре, що Сінсей навіть почав їх чіпляти навіть на ось ці інтернетівські <laughs> вироби, навіть на вироби з сайту. Так, взяла ще ось такого гнома. Казала ще в відео, що він мені сподобався, і казала, що не люблю тенденцію, що гномів е, пихають в усе, в усі зараз свята, але ну цей конкретно сподобався, такі в нього вушка, до речі, одне вушко відклеїлось, я його підклею, бо брала останнього, і мене це не зупинило, це не проблема. Підклею трішечки, і от такий він колір, такий, як мені зараз дуже подобається. сімдесят дев'ять гривень всього коштував, і тому буду використовувати в декорі. І також до всього взяла ось таку от наволочку. Десь я заділа вже свої ножиці.
Так, хочу відрізати, щоб вам нормально її показати. От. Наволочка коштувала теж сто шістдесят дев'ять гривень. Вона двостороння. І ось такий на ній кролик миленький, такий же, як на килимку, і такий же, як на серветках. Я дуже люблю, коли між собою декор перекликається, і виходить, що мінімум в трьох кімнатах він у мене буде перекликатись, тому чудово. От інший бік. На застібці наволочка, величенька доволі, сорок п'ять на сорок п'ять, напевне. Така у неї тканинка, як під льон зроблена. Навіть не суперсинтетика, тому я задоволена і вирішила взяти. Сумнівалась, бо у мене є наволочка з кроликом, але вона в інших кольорах, і такий у мене пунктик якийсь, що цього року мені зовсім не хочеться її використовувати. Не знаю чому. І ще я взяла давненько в Сінсеї вже одну з ось таких колбочок. Вона стоїть уже позаду для декору. Я вирішила змінити фон, дуже мені захотілося, бо на одному завжди знімаю розпаковки, і це дратує. І минулого року я, до речі, також знімала в цій кімнаті, але з іншого боку розпаковку до Великодня. Взяла ось таку от колбочку за сімдесят дев'ять гривень. Дуже сподобалась вона, але використовуватиму, напевно, вже на літо, бо чомусь, я ж говорю, що е, рожевого хочеться менше, хоча, можливо, кудись і поставлю в великодній декор, а потім залишу на літо, не знаю ще, але буду дивитись по ситуації, так скажемо. Але купити купила, і коштувало це задоволення сімдесят дев'ять гривень також, ну, знову ж таки, бюджетно. І якщо брати поступово, то е, витрати на декор <laughs> зараз насправді набагато менші чомусь у нас, ніж на продукти. Якось так виходить. І для мене це так дивно, тому що завжди от для мене декор був якимсь предметом затрат і розкоші, а зараз це дійсно продукти, а на декор там, ну, сходив на в Сінсей на п'ятсот гривень купив і такий, о, нормально. А потім пішов і купив на тиждень продуктів на три тисячі, такий, ого, чек. <laughs> Тому от, якось так виходить. І взяла ще от таку побільшу колбочку за двісті дев'ятнадцять гривень. І ще з того, що я вам показувала, але зараз воно вже ззаду мене у використанні стоїть, це органайзер для пасків, такий взяла в ел сі ві Home на три поділки, я вам його показувала, і зараз він у мене вже стоїть з пасками, давно використовується, тому що завжди у мене якось паски валялись просто або з одягом, або десь в шухлядках моїх з одягом чи зі шкарпетками скручені, а це я вирішила окремий для них органайзер зробити. Що ж, в мене закінчились товари, мені здається, що їх було цього разу багацько, тому сподіваюсь, вам буде цікаво дивитись це відео. Якщо так, то напишіть обов'язково коментар і поставте вподобайку, це знову ж таки допомагає в просуванні відео, і я завжди вдячна вам за будь-який фідбек. І перед закінченням відео я, звісно, що нагадую вам про донат на Збройні Сили України. Це необхідно, як і завжди, в світі все стабільно, все звичайно.
Хліборізка Трампа не закривається, Україна стоїть і продовжує боротись за свою свободу у цій війні загарбницькій, яку розпочала Росія. Весь світ, крім окремих неадекватів, розуміє, хто тут агресор і що це не Україна, тому нам потрібно продовжувати допомагати Збройним силам, якщо ми ще не в них, у цій нашій спільній боротьбі. Дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе і па-па!